Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі радіожурнал «Він належав до чину героїв». До 95-річчя від дня народження нашого славного земляка Зеновія Красівського. Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер 3 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
Я став на прю з чудовиськом сторуким, з мого чола стікав червоний піт. І хижили від поту того круки, і мерк в тривозі млосний світ. Дракон звалив моє велике сонце, мого життя всю вистраждену суть. Собі під брудні ноги монстра, немов застиглу буру каламуть. Просто диву даєшся, як уміли в наш час замовчувати правду про справжніх патріотів, що словом та боротьбою за незалежність прагнули для людей вільного розвитку без переслідувань, без приховування недоліків сьогодення, за можливість кожного висловлювати свої думки і втілювати мрії про дійсно справедливий устрій держави, вкладаючи при цьому безпосередній внесок своєю працею, своєю думкою у створення заможного життя для кожного. Багато серед них було прозаїків і поетів. На Заході одна за одною друкувалися антології, окремі збірки, а тут, на Україні, про них не згадували навіть словом. Тяжкий шлях страждань випав і на долю Зиновію Красівському. В'язниці, тортури, заслання, психушки – через це пройшов поет, не схиливши голови. Моє розуміння добра і зла, правди і кривди, радощі та печалей, політичної наснаги певної категорії людей, народу матеріалізувалося у слові. Постійна боротьба за збереження свого національного, політичного, просто людського «я» вимагала гранично чіткого розмежування і стала домінантною мого поетичного вираження. Так висловлював своє кредо багатолітній полів'язень. Ще пам'ятають його ходу стежки Стрийщини, живуть його однодумці і просто сусіди та знайомі. Не так давно він був серед нас. Це допомагає зрозуміти, що герої є такими ж людьми, як і ми, Просто вони хочуть справжнього щастя для всіх, а не тільки достатку і самозаспокоєння для себе. Життя людини починається з родини. Тому важливо ще з дитячих років осягнути духовність рідного народу, злитися з ним. Родина Красівських була національно свідомою, вболівала за долю України. Четверо синів було в сім'ї. Всі вони стали учасниками визвольної боротьби. Зеновій Красівський народився 12 листопада 1929 року в селі Витвиці Долинського району на Івано-Франківщині. Шкільні роки минали в умовах польської, німецької та радянської окупації. Після закінчення школи поступає до Львівської політехніки. За приналежність до УПА його виключають відразу з вузу, заарештовують, але без наявності доказів змушені відпустити. Він переходить на нелегальне становище у Львові. Після втечі з товарняка, що віз його сім'ю в Казахстан за вільнолюбиві погляди. 1949 рік. Його знову заарештовують. 6 місяців слідства, допити, катування, присуд на 5 років ув'язнення і вічне заслання. Тяжка праця на лісоповалі в Архангельському краї, сильна дифтерія підривають здоров'я. Після амністії у 1953 році відправляють до Караганди. Там він працює у шахті, де після тяжкого поранення стає інвалідом другої групи, і йому дозволяють повернутися на Україну. З великими труднощами через політичні переконання студіює філологію у Львівському університеті з 1956 року. У 1959 році Зіновія разом з кількома друзями знову заарештовують за поширення націоналістичних настроїв. Проте ні арешт, ні переслідування не зломили цю мужню людину. Він тікає з-під арешту і повертається на Україну. Незважаючи на пильний нагляд, продовжує визвольну боротьбу. Красівський стає членом Українського національного фронту і видає журнал цієї організації «Воля і Батьківщина». Він підготував також і програмний документ організації «Тактика Українського народного фронту». Готувати високоідейні і професійно досконалі випуски журналу допомагало й те, що Зіновій закінчив заочно філологічний факультет Львівського університету. Метою діяльності УНФ була пропаганда виходу зі складу Радянського Союзу, самостійність України, за демократичність суспільства. В цей час він займається також бібліографічною роботою, упорядковує власні поетичні збірки «На сполох», «Метаври», «Месник», пише історичний роман «Байда».
Після викриття підпільної діяльності організації Красівський отримує 12 років ув'язнення. Разом з іншими політв'язнями він писав звертання, протести. Не знаючи, як справитися з волелюбним духом борця, його визнають хворим і переводять на лікування до Смоленської психіатричної лікарні. А весною 1976 року до Львівської. Навіть не віриться, що в ці недалекі часи радянського благоденства мало таке діятися з цілком здоровими людьми. На захист Красівського виступила Міжнародна амністія, Асоціація американських поетів, інші міжнародні організації. Українська інтелігенція також висловлювала протест проти знущань над поетом-борцем. Через це у липні 1978 року його випустили на свободу. Щоправда, нагляд медичний і адміністративний зі сторони КДБ залишились, боротьба продовжувалась. У 1979 році стає членом Української гельсінської групи. Через це 12 березня 1980 року його заарештовують і відправляють добувати присуджені табори суворого режиму і заслання. Навіть смерть раптова дружини не змогла відірвати його від боротьби. Він бере участь у створенні товариства «Меморіал», «Відродженні», «Просвіти», Організації Народного руху України, стає засновником правозахисної організації «Гельсінкі 90». Його призначають головою проводу ОУН на Україні, членом головного проводу ОУН, є членом спілки українських політв'язнів. Збірка поезій «Невільницькі плачі» та поема «Тріумф сатани» показали, що у нас є поет, що не боїться погроз і до кінця викриває хижацтво, облудність, справжню суть існуючих радянських порядків. Вірші Красівського свідчать про незламність поетового духу. Вони розповідають правду про тюремне життя політв'язня, але страшні будні не ламають особистість, а є покликом до протесту, навіть до помсти. Трудно відсидіти вік у тюрмі, трудно на нарах тюремних умерти, та сто раз страшніше гибіти в ярмі, рабом на колінах діждатися смерти. Поезія для автора цих рядків – це глибинна робота душі і серця. Як жити маю я на чужині без роду, без сім'ї, без вітчизни? Клекоче плач, придушений в мені, щемить і кров'ю серця бризне, і наче промінь жевріє в думках, страждання, біль, журба, неволя, І ці кайдани на моїх руках – це ж наша українська доля. Поет міг би й сказати, що його життя є частиною історії рідного народу. Запізнав і люті сталінські переслідування, і всі форми і види брежнівських катівень, тюрми, табори, етапи, заслання, психушки. Пройшов усі кола пекла розвинутого соціалізму. Красівський належав до тих, хто готував і формував процес національного відродження, встановлення незалежності рідної держави. На жаль, 26 років тюрем і переслідувань не промайнули даремно. Зруйноване здоров'я не змогло протистояти біді. 20 вересня 1991 року ця мужня, горда, відчайдушна, цілеспрямована людина відійшла у інший світ. Його поховано у Моршині. Пам'ятник мужньому земляку встановлено і біля школи номер 10 на вулиці Красівського у Стрию. Тернистий шлях до волі довелось пройти Зиновію Красівському. Будемо пам'ятати талановитого поета, вірного сина і патріота України. За них, нерозумних, нещасних, сліпих, я дав себе, Боже великий, розп'яти. Прийми мої муки, як викуп за них. Вони схаменуться і будуть страждати. О Боже! І в морок упали думки, солдат доторкнувся до серця багнетом. Кінець. А вночі посходили жінки творити молитву над Богом розп'ятим.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали радіожурнал «Він належав до чину героїв» до 95-ї річниці від дня народження нашого славного земляка Зеновія Красівського. Радіожурнал для вас підготувала бібліотекар бібліотеки філії номер 3 Центральної бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.